Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Розповім про особистий досвід саме використання Tesla Model Y 2023 року у форматі різних типів доріг. Що маю на увазі? Як себе автомобіль поводить на асфальті, я думаю, ви всі знаєте і самі, що тут проблем в принципі ніяких не виникає. Однак саме як автомобіль себе поводить на бездоріжжі, а також в погоду, коли наявний сніг, вести на цьому відео. По трасі, в суху погоду чи в дощ, в принципі, Tesla Model Y себе поводить досить адекватно, нормально і прогнозовано. Якихось недоліків в керуванні я не зустрічав, і автомобіль досить гарно керується, і претензій, власне, до цього у мене жодних до цього автомобіля немає. Щодо погоди, коли, наприклад, формат криги на дорозі або снігу з нормальною, адекватною гумою, в такому плані, як у мене, в принципі, автомобіль теж поводить себе адекватно і гарно. Сніг приблизно сантиметрів 5-7. Машина взагалі, гума взагалі себе досить гарно поводить, жодних нюансів, підгрібає. Під низом крига, зверху сніг. Пробуємо загальмувати. Нормально гальмує. Ось така ляпа на дорозі. 60 кілометрів. Гума себе адекватно поводить. Відчуття керованості не втрачається. Під низом крига.
При умові дотримання усіх правил дорожнього руху, дистанції, нешвидкої їзди, керованості, себе показав з гарної сторони. Що на снігу невеликому, що на кризі, їздити на автомобілі комфортно. Однак, так як я проживаю в селі і досить часто стикаюся з такою ситуацією, що в мене там ділянка десь метрів 300, де ґрунтова дорога, і відповідно, коли наступає погода осіння або коли пройде трошки велика кількість опадів, дорогу починає розмивати. Тому саме в форматі використання даного автомобіля по бездоріжжю цей автомобіль себе показує не з кращої сторони. Навіть у плані тому, коли ти включаєш допомогу, і тут є режим off-road, де ви можете його включити. Чесно кажучи, я думав, що я на цьому автомобілі не виїду. Я вам зараз покажу, зокрема, ту колію, по якій я їхав, як я розробився, тому що я виїжджав зі свого подвір'я і з'їхав трішки в поле. І, чесно кажучи, я думав, що я не виїду.
Ось тут я виїжджав, коли було дуже сильно мокро та бруд. І відповідно скажу, що відчуття не найкраще. Tesla Model Y точно не оффроудне авто, на якому можна проїхати без всяких проблем. Я думав, чесно кажучи, що я звідси не виїду. Ну, так здається, не знаю, чи камера добре передає, але глибина колії ось там, мабуть, сантиметрів 7-8, не менше. Можете побачити.
Що Tesla Model Y в плані легкого бездоріжжя ще більш-менш адекватно вона реагує. Якщо вже бездоріжжя буде більш критичнішим, то надіятися, що даний автомобіль себе покаже з гарної сторони, марна справа. До речі, ця ситуація відбувалася на гумі. Я не думаю, що ця ситуація пов'язана з гумою. Я думаю, що ця ситуація все-таки пов'язана саме з можливостями самого автомобіля. Якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях. Долучайтесь до каналу, підтримуйте канал. Всім мирного неба та все буде Україна!